Струнка! Товаришу секретар Ради національної безпеки та оборони України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди випуску офіцерів вишикувана.
Видати диплом магістра з відзнакою, присвоїти кваліфікацію магістр військового управління. Диплом магістра з відзнакою, присвоїти кваліфікацію магістр військово-соціального управління Данилюку Ігорю Миколайовичу, Мельнику Сергію Івановичу, Мироненку Леоніду Артемовичу, Михальчуку Олександру Сергійовичу, Нестюку Михайлу Олександру Андрійовичу, Гунбіній Вікторії Костянтинівні, Онищенко Олені Сергіївні. Видати диплом бакалавра з відзнакою військового управління тактичного рівня Поступному Олексію Андрійовичу, Ягольнику Тимофію Анатолійовичу, військове управління, Калінчуку Володимиру Юрійовичу,
Вітаю вас з завершенням навчання в Національній академії Національної гвардії України і отримання звання офіцера Національної гвардії України. Не було техніки, не було важкого озброєння, але була мужність і героїзм, які дозволили зупинити ворога, які дозволили почати звільнення нашої країни, звільнення міст, сіл і селищ. Саме тоді враг дізнався, що у України є гвардія, закон якої гвардія не відступає.
Ми щиро дякуємо всім командирам, всім викладачам за терпіння, за науку, за той досвід, що ми отримали. Окремих слів вдячності заслуговують рідні та близькі, які, незважаючи на всі незгоди, завжди залишалися поруч.
підполковника Муленка Олексія Олеговича, старшого викладача кафедри озброєння та стрільби, майора Дорофєєва Андрія Сергійовича, начальника курсу. До Я пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, честі, відваги, життя, гордість, прапору, вдячність.
Академія Національної гвардії України. Командує академією кандидат технічних наук, доцент генерал-майор Соколовський Сергій Анатолійович. До трибуни, до трибуни наближаються випускники, офіцери, магістри. Доцент полковник Овчаренко. В цьому підрозділі готують офіцерів магістрів. На факультеті працюють досвідчені офіцери та науково-педагогічні працівники з управління діями, підрозділами і засобами військового зв'язку. Всіх випускників факультету крокує в строю майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка світу гирьового спорту, гордістю факультету є випускники-лейтенанти і відомчими нагородами. Серед випускників факультету крокують в строю також дівчата.